Газу в Україні більше нема, готуйте дрова. Чиновники нас знову обманюють. В Україні закінчується газ. Причому ми зайшли в опалювальний сезон з мінімальними запасами газу у сховищах. І зараз він закінчується. Наразі ми маємо газ на 50 днів. Якщо будуть морози, то ще менше. Є такий експерт Макогон, і він вважає, що цей ризик був створений штучно, бо наші чиновники не вміють рахувати і ефективно приймати рішення. Для покриття дефіциту газу Нафтогаз змушений імпортувати близько 16 мільйонів кубометрів на добу. При цьому ціна газу в Європі зараз складає $600 за тисячу кубометрів, що вдвічі дорожче, ніж влітку. Тобто влітку можна було закупити дешевше. А ми зараз не український газ використовуємо, видобуваємо. Ні, ми купуємо газ в Європі. Я сподіваюся, що він не російський, до речі. Виходить, що чиновники могли продумати свої дії, запастися газом влітку. А ні, вони знову нас нагріли на гроші. Ціна газу, яку ми споживаємо, ще раз, вдвічі більша, ніж могли закупити раніше. Я не розумію, навіщо нам стільки чиновників, якщо вони не вміють приймати ефективні рішення. Вся оця неефективність державного управління зводиться до того, що ми можемо, фактично змерзнути у себе в домівках. До речі, якщо газ закінчиться, то я думаю, що в першу чергу опалювати перестануть в Кабінеті міністрів, в Верховній Раді, в усіх державних підприємствах і так далі. А тільки потім вже відключать громадян. Чи я помиляюсь? Пишіть в коментарях.